Микола Андріюк воював у складі арт-дивізіону сорок шостої бригади два роки. Визволяв Херсон, бив ворога на Запорізькому напрямку. Тяжке поранення боєць отримав поблизу Роботіного, коли рятував побратима. Зараз він активний учасник всіх спортивних баталій серед ветеранів. Це заспокоює, ділиться військовий.
Морально дуже підтримка моральна дуже велика. Навіть якщо навіть не участвувати в іграх в цьому, просто навіть по, бути присутнім, і то вже якби бачиш, що ти не один і що є, ну, якби така підтримка, і вже, ну, піднімається настрій. Так, то, то дякую всім, хто е, ну, проводить такі заходи.
Ольга Мироненко віддала армії тринадцять років. Вона й досі у строю, служить в одному з підрозділів Національної гвардії і чекає на скоріше повернення чоловіка, який зараз на передовій.
Настрій, позитив і підтримати тих, завдяки кому ми зараз маємо змогу грати тут з дівчатами, не тільки з дівчатами, взагалі пити каву, грати в баскетбол і отримати гарний настрій.
Микола Андріюк та Ольга Мироненко серед учасників чергового етапу міських змагань VETERANS Family Games зі стрітболу. Для Миколи гра у баскетбол є дебютною, а от Ольга може похвалитися двома золотими медалями. Їх вона здобула ще у шкільному віці, граючи у складі збірної Саксаганського району за Кубок Гурова. Владислав – боєць одного з відомих механізованих батальйонів В С У. Свою короткотривалу відпустку вирішив провести з користю.
Перемоги, чого усім ми бажаємо е, без травм пограти, відпочити, кайфанути від цього.
Збиралися хоч раз?
Ще ні, ще ні. Це, це перший раз таке, то, ну, попробуємо, подивимося, що з цього вийде.
Підтримка ветеранів та членів їх родин – пріоритет для міської влади та Ради оборони Кривого Рогу.
Ми проводимо не просто змагання. Люди кажуть, що це, перш за все, зустріч великої родини ветеранів, наших військових та членів їх родин. І сьогодні дуже яскраво сказав тренер, що незважаючи на те, скільки ти очків набрав до кінця матчу, якщо ти не щасливий, то не перемога. І сьогодні люди прийшли бути не просто переможцями, вони прийшли бути щасливими. І це дуже важливо.
Перший вид змагань – кидання м'яча у кошик з різних дистанцій. У чоловіків золоті медалі здобула Лозуватка. Серед жінок влучнішою за інших була команда «Криворізький лом». Серед дітей не було рівних грибочкам.
Батько герой, він захищає нашу країну. Я прийшла сюди, тому що я люблю грати в баскетбол і перемогти.
У другій дисципліні чоловічі команди з'ясовували свої стосунки на баскетбольному майданчику. У фіналі зустрілися патрульна поліція та нацгвардійці. Перші перемогли з невеликим відривом. Всі переможці і призери отримали сертифікати на суму у п'ять тисяч гривень. Наступним етапом змагань VETERANS Family Games стане турнір з велоспорту. Він пройде у День Незалежності України. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.